Сонечка, іде. Кс-кс. О, ще один. Рижий. Де ти взявся? <laughs> Ще одна. Боже мій. Доця мамина. Ну, йдемте. Це сусідський рижик. Рудик. Ідемте, пішли. Мурчик. Всі є. А я їхала на дачу і плакала всю дорогу. У нас котик відійшов, наш улюбленець домашній. І зараз ще не можу заспокоїтись, це шок. П'ять років йому, і він раптово помер буквально за секунду. І все було ніби добре. Ніхто й не подумав про таке серцевий напад. Я вам скину фотографію його. Останнє фото за дві години до смерті. Дуже шкода. Але добре, єдине тішить, що він не мучився. Сонечко, гарно так. Не можу заспокоїтися. Їхала в дорозі, щось на мене найшло. Кицюньки, ходіть. Ось ще. У нас така золота осінь. Я на дачі. Прийшла. Просто вам показую, як мі- мої котики мене зустрічають. О, і ці, що прибилися до нас. Ось так от.
десятого жовтня, десь о другій годині він відійшов. А в дванадцять годин дня доня його ще сфотографувала. Плачемо. Шкода. Це наш улюбленець, наш друг. Нарізала такий букет пенісетум лисохвостий. Ось так от. І його треба накрити на зиму, як будуть морози, тому що він боїться морозів. Може пропасти. Боже, коли та ромашка розквітне. Хоче квітнути, моя хороша. І мискантус тут в мене росте. Я його посадила в невдалому місці. Треба буде його звідси відсадити. Я думаю, що він живий. Ось тут зелененький. Тут багато кущів. Ось. І тут ще є. Це я не знаю, чи цей живий. Спробую його пересадити звідси. Ось тут цілий рядочок був. Ось ще багато його. Тут під лісом мало сонця йому. Ось, і тут будуть птахи гуляти, вони його обскубуть. Вони його підриють, бо вони тут риють, купаються, щось шукають собі. А он індичка купається. Профілактика від паразитів.
Ось, і підривають мені тут півонії теж, треба буде їх звідси убрати. Да? Петя. Голос їй. <laughs> Такий цікавий. Так, і ще у нас вийшов з ладу насос. Ось оцей насос. Він пропрацював вже багато років. Ось, тому будемо ставити новий погружний. Боже, які вони чумазі, немає води. І всі такі чумазі. Треба їм набрати води хоч оцю маленьку балію, щоб вони покупалися. Бо гусь собі викупався, він в цю балію заліз. Він чистий. Індюки ходять такі поважні. Ще дуються. А ті малі гуси чумазі теж хочуть купатися, а води для них немає. Вони в цю балію залізти не можуть. Вона зависока для них. А тут є ось така миска і ось такі балії маленькі. Може, я їм цю миску. Але миска слизька трохи і вилізти важко буде їм. Я їм зараз от сюди от поставлю. Ось сюди два відра води налью, і вони сюди залізуть. Хочуть купатися. Чумазики. О, дощ накрапає. Погода спортилась. Зранку було сонечко. О, які чумазі. І індики теж такі біля них ходять. О, дощ іде, треба втікати. О, їдять, глубають кабачок. Ого. Такий дощисько шурнув.
Раптово. Готую оладки з гарбуза. Натерла на велику тертку гарбуз, додала туди два яйця і трішечки цукру. Можете цукор не додавати. Взяла кисле молоко домашнє і погасила його содою. І ретельно перемішую до однорідної маси. Додаю борошно і смажу на антипригарній сковороді до готовності на невеличкій порції олії. І ось такі в мене гарні млинці, оладки получились, вони дуже ніжні і смачні. Хто любить гарбузу, готуйте. Ось я прийшла в магазин насінневий і потрібно мені купити цибульку для озиму, для посадки. І побачила тут, що продають, крім цибульки, ще щось. Ось такий сорт Радар, озима цибулька. І побачила, ще в продажу є альба полуничка по двадцять гривень кущик. Ось, купила двадцять кущиків. І ще тут є малинка Джанджой. Вона рання, ремонтантна, по тридцять гривень кущик. Взяла три кущики малини. І як же ж я можу пропустити такі гарні рослинки, як гейхера. п'ятдесят гривень кущик, який вже в горщику. Ось, взяла таких два сорта для своєї колекції. Ну і на дачі приготувала попел, водичку і полуничку. Буду висаджувати в рядочок до тієї, яка в мене вже там росте.
Потім замульчую її соломою і нехай росте до наступного року. Я думаю, що ми посмакуємо полуницею.